Військовим, які боронять Україну на передовій, передали сучасну зарядну станцію від Кременчуцької громади. Обладнання дозволяє забезпечувати електроживлення у польових умовах, заряджати засоби зв'язку, дрони, рації, медичні прилади та іншу важливу техніку.
Хлопці з Кременчука, хлопці захищають нас з вами, і наше завдання максимально технічно забезпечити їх всім необхідним. Це вже не перша наша допомога цьому підрозділу. Будемо продовжувати підтримувати їх.
Кожен пристрій, який допомагає нашим воїнам залишатися на зв'язку, це внесок у перемогу, а головне – у збереження життів наших захисників і захисниць, що нині є найціннішим, переконаний депутат Кременчуцької міської ради Сергій Порчерян.
Звертаюся до наших хлопців. Головна задача сьогодні всім повернутися живими і здоровими. Ми тут на містах зробимо все, що можемо для, для того, щоб вам легше було там бити цього ворога, бити проклятих рашистів. Приходьте всі додому живими і здоровими.
За словами військових, така техніка сьогодні є однією з найнеобхідніших на передовій. Зарядні станції дозволяють працювати автономно, навіть там, де немає доступу до електромережі.
Велика подяка містянам, а також пану меру, всім, хто допомагає нашому підрозділу. Б П Л А рулить. Слава Україні!
Героям слава!
Кременчуцька громада продовжує підтримувати своїх воїнів не лише словами вдячності, але й конкретними справами. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.